Обереги для захисників. У Львові діти виготовляли ляльки-мотанки, які слугуватимуть захистом для українських воїнів. Їх відправлять на передову разом з ліками та аптечками. Організатори вибрали оберегом ляльку-мотанку, бо кажуть, саме вона може передавати ту енергетику, з якою її створювала малеча.
Сьогоднішня прекрасна акція «Захист для захисника» спрямована на підтримку наших воїнів, які зараз на нулі. Дітки роблять мотанки, обереги, які ми передамо разом з ліками та аптечками їм. Наші хлопці нас захищають там, на передовій, а ми їх захищаємо в тилу нашою любов'ю, нашими молитвами та нашими оберегами.
Для нас е, таким оберегом слугує лялька-мотанка. Вона несе в собі сакральний знак, е, хрест, який оберігає дитину, дорослу людину, е, воїна. Кожна лялька, в яку енергетику вкладаєш, таке вона несе і значення.